Це Content Warning, гра, в якій ви повинні знімати монстрів та виконувати квоту, яка буде рости кожні 3 дні. Одною з важливих речей є ваші друзі. Та що буде, якщо ми перервемо усі зв'язки з ними? Кожну гру за допомогою random ми будемо мінятися ролями. І звісно ж пробувати не здохнути. <laughs> Ти так гарно що я повернувся. Я мертва касатка. Так, для кого першого крутимо?
Давай мені, блядь. Я завжди перший на розстріл йду.
Німей.
Я
Вітаю тебе. Так, німий, дальше. Для китайоси, да.
Для мене.
Сліпий. Удачі. Ну, а я глухий.
Те, що я готувався до цього. Так, подожди, яркость зразу на мінімум, на -1, да? Все правильно?
Да, я звук відрубаю, все, давайте пока. Ех, тепер тільки я і мій глузд, як то кажуть. Блін, а в мене звуки дрона є, прикинь. Це мене шиза, конечно, розігралась.
А що нам робити? Він нас не чує же ж. Як він мені показує, що нельзя йти кудись.
Дискорд ніхто не відміняв.
Так, Діскорд вирубаємо.
Та ні, давай без Дискорда, чесно.
Барнакл.
Ех, яка ж класна пісня, то вообще. О, я поняв. О, ну, да, блін. О, а то ти.
Вибігай, вибігай! Він впав! Я його скинув!
Там цього шаурміст, що шаверма зараз закрутив тобі в лаваш такий. Житний файний. Житні лаваші взагалі бувають? Стрибни, якщо да. Житні лаваші бувають? А, бувають, окей. Ладно, пішли, певне, до цього, до капсули потроху, 40% є ще. Ти де? Ай, бабай, бабай, тихо, ні, ні, фу, фу, та...
Я втік? Я не втік. Це капець, мене, коротше, там вообще ніфіга не видно. Я тільки з включеним фонариком хоч щось бачу.
Я біг тебе шукать, короче, да так тебе не знайшов.
Так в смысле я лежав біля тебе, ти мене пару разів пинав навіть.
Я чув, що бабай гризе. Я біг тебе шукав, коли тебе ще бабай гриз.
А це не важно.
Поки він тебе гриз, і тебе живим шукав, не знайшов.
Що світло? Ба!
А. <laughs> Тому кучка інвалідів. <laughs> Бля, падли, світіть мені, мене в самого, ох, йо. А, чуй, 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 на, ти оператор, бо мене взагалі ніц не видно. Пошта, опа, о, де. Барнакл, бля.
Я понял.
Скільки там відсотків? Стрибне, якщо менше 40. Окей. Стрибне, якщо менше 30.
О.
Якщо менше 20. Якщо менше 10. Якщо все, якщо все, якщо все. Якщо менше 10. Якщо менше 20. 10? Поняв, знімаю цю чурку.
<laughs> Куда? Та куда? Я йому помогти хочу. А я забув, що ти цього, що ти дефіка не чуєш. Ми тобі лупимо, щоб ти заходив в капсулу, бо камера вся, я забув, що ти його тільки бачиш.
Я там цього баранку скинув, короче. Бачили?
Ні-ні-ні. <laughs> Я не бачив.
Я його просто впритик знімав, дивіться.
Ого.
Ну що я скажу, типа саме проще це без мікро, потім без звука.
Так, все. В ігрі звуку вообще нема. На, знімаємо, як ми його співаємо. Пуфіка, наказан. <laughs> Що у вас робиться?
О, шикарна карта.
Я ж вообще нічого не бачу. Пощадіть мене хоча б.
Чекайте, а хто з вас чути мене може, бо я щось забув? Стрибніть, стрибніть. <laughs> Я забув, що я вас не чую. О, це у вас чмерота. Що робить будемо то? Давай, коротше, давай ти, а я попробую написати. 7 плюс В. Знак питання. Хто мене тяне? Хто мене тяне? Ні! Ну, Рагуль, ну ти чмерота, конечно. Я в шоці просто. Барнакл, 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 я видів, я видів, я видів. Ні, це Барбенкл. Да я знаю, де він. Чо ти? Чо ти ці його саме? Не шурши пакетика, як то кажуть. А, бабаї гризуть! А, не гризуть. <laughs> В тірязі пацана запхали. Як ви прокоментуєте це? А, <laughs> я забув.
Так, давай, додивлюємося, я на всякий це сохраню зараз відос іменно.
Так. Угу.
Завели їбало.
Так, да. Що робить?
Блядь, мені бажано спати, ти мені на роботу завтра все ж таки.
Ми знімаємо відоси для контенту.
Хоть так. Ну, удачі.
Во, ми, коротше, приїхали, я взагалі ніфіга не бачу. Йо-моє. Так. Ну, коротше, ми йдемо.
Ну ладно, я через центр.
І це блендер. Ой, тьфу ти.
Капець тут тебе засосало.
А то йде. А, я мене не чую.
Знизу фан.
Ладно.
<laughs> Ну, в принципі, монстрів не було багато. Чого він появляється, коли не треба?
А, не, иди в жопу. Не.
Ой! Ой-ой-ой!
Так добре, що на мене
А, блін, він зверху, чекай.
Та щас. Ні.
Коротше, наш потерпівший, воно не хоче. Не хочеш?
Тим більше не хочу зараз.
Да, не хоче він, коротше. Тепер нашого Маквіна буду гнати. Це був скрімер? Чи... А! Капець, його класно вдарив. А де він? А він тут. Другий барнакл! Чекай, на гігачада і камкріпа, щоб мені по приколу так залетів. От, це ти! Не лякай так. Тихо, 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 не Розпукав на нас всіх. Там другий барнакл. <gasps> Другий. А мене ж перший зараз чмерене, ні? По-моєму. Да. А мене ж тільки почує Дімон, який там зверху сидить. Чуй, капсульна Золушка, в тебе, коротше, робота з'явилась.
А ну.
Сіво саме.
Воно покликалось.
Ти ж мене чуєш, стрімне, якщо да?
Чую.
Да. Ціво саме, я там від барнакла здох. Підняв себе дефиком і не можу підняти камеру, ні камеру, ні дефика. Так що пішли за мною, там на другому вході, прямо відразу знизу. Пішли. Ну або давай попробую на тому якось переказати, я не знаю. Якщо він живий, звісно. А він живий, походу. Про барнакла буду попереджати. Якщо почу, якщо. <laughs> Тут, тихо, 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 право, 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 пере, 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 пере. Так, тепер сюди спускаюсь. А, о, все, окей, побігли. Ти де? Стрибни, стрибни цей забор. Почекай, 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 почекай. За вогоньком, за вогоньком. Сюди, за шокер. <gasps> О, ти що?
Мені взагалі не нравиться це то сліпим, блядь.
Що не нравиться? Челендж чи що?
Сліпим путь.
А, ну, а кому нравиться?
Трындец.
А мені, думаєш, нравиться?
Да. От, короче, Максимка віднині вічно сліпий, короче. Я лучше сліпим буду, чим.
Я готовився до цього, що я буду сліпим. Я готовився.
Я вообще предлагав тебе зробити вічно німим, але лучше вже ти будеш сліпим.
Там два барнакла, якщо що було.
Ну, я думаю, один за вами бігав, а другий на мене зігував ще. А, давайте я зараз, короче, може, мікро вирублю і все сліпим зроблю. Вообще інвалідом буду.
Якщо що, то я тут сліпий, так що то не йому блекати, то мені треба. Блін, підніміть сиво саме, я підняти не можу. Я без очей, пацани. Кинь, кинь, будь ласка. Сонце моє. Спасибі. О.
Тут баран десь бігав акуратно. Себе стосується. Очки одінь.
Це я сліпий, альо! Дебіли! Я люблю кавунові жвачки. Хтось з вас любить кавунові жвачки? Ти любиш кавунові жвачки? Любиш? О, він любить кавунові жвачки. А ти любиш кавунові жвачки? Ну пау.
Як думаєш, сам вилізе чи ні? Та ні, я остав його. Сам прийде. <laughs>
Ти дегенерат, я сліпий.
Ну і похуй. Іди за компанію тоді. Удачі. О, стрімер.
Ой.
Я з ними заколов, блядь. А ні.
<laughs> Акробатикою. Цього, добав Деменчика в друзі.
У мене немає стіма.
То мені в Epic кидать чи в Steam?
Мені WhatsApp.
<laughs> Кидай мені пригласу друзів в ЗАГС.
Інваліда добав того фулового.
Я не горю бажанням бути таким. Ого! Ти знов вилетів.
Угу. І з Дискорда теж.
Света нету. Света нету, походу, в нього.
Забий, мене пуфік запинав.
Пуфі. Бля, а я ж його не бачу. А, чекай, я морду весь час свою знімав, йо.
А, так я весь час був, типа, просто сліпим. Я весь час думав, що я інвалід.
Найвеселіше те, що я навіть не бачив, на яку камеру я знімаю, тому що в мене морда погасла.
А, і безрукого не забудь, і добродушного, чи як там добавить.
Записав, не знаю чого.
Окей. Так, кому кручу?
Мені давай.
Без руки, я думаю.
Ай, да тобі треба гадалку якусь. Без руки. Опа, барнакля!
О, барнакл, барнакл, бурникл.
Барнакля!
І ти добродушний.
Обнімахи! Йолки-палки, капець мене запульнуло щойно.
А
Він там?
Опа!
от і пригнув.
Добродушний, зараз нас підірве. Ой, ловушка Джокера.
Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе.
Не знаю, дрищу йому, короче, і заходить. Ой, блядь, не Алекс. Йобана в рот. Алекс, він не на місці, так що окей.
Видаляй його з друзів.
Так, короче, я зараз фастом закриваю лобі, блядь, щоб хтось не зайшов. Ми, короче, коли спамили, промахнулися іншому челу.
Подождіть.
Ми, короче, фреш так быстро, щоб він не зайшов.
Ну.
Блядь, зайшов! Алекс не зайшов! Ладно, ще перезайду. О, вже зайшов. Здоров. Да яке в нього лице чолове.
Ага.
Ой, блядь, здорово, брат, ходи обніму.
Мені його шкода. Прикинь, коротше, приглашає тебе якийсь ноунейм і каже, все, тепер ти з нами граєш.
І то случайно.
<laughs> Да.
І то случайно.
О, бірбінкл. Здорово. Два бірбінкла!
Опорник Бэтланта принимає!
Давай, я ближче!
Я не попав.
Я попав! Я здох, походу, тікай!
Ні, Джонні! Джонні!
Джонні!